Поліція, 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 зайдіть сюди.
Порушується закон присутності прокурора і поліціянту.
Тут порушують закон. Зайдіть сюди. Хлопці, не порушуйте закон.
Те, що не маєте права робити.
Я маю право спілкуватися з адвокатом.
Хто це вирішив?
Ви не можете його виводити, коли судове засідання не закінчилося.
Стаття 42 КПК України. Я спілкуюся.
Ні, це ваше рішення особисте.
Ні, це ваше рішення, ви не можете його виводити.
Ви не маєте законного права зараз виводити його з зали суду. Ні, ви не чуєте слова закона, шановний.
Стаття 42. Захисника зустріч з ним незалежно від часу, в робочий, вихідні, без обмеження. Я дочитаю, можна дочитаю?
Зачекайте, в нас не закінчилося.
Хто вам це сказав?
Ви не можете посеред судового засідання самі приймати рішення про вивід.
Хто вам командує?
Судді не закрили.
Це? Хто у вас начальник? Це? Я питаю.
Як ви можете брати посеред засідання виводити?
Ну там поліція. Це безпреділ називається.
Чому ви мовчите? Зробіть зауваження. Чому прокурор?
І що? Послухайте. Який наказ?
Увели Романа.
Так, я прошу зафіксувати.
Отак.
Є закон, а є наказ. Ви вибачайте.
Судді пішли в нарадчу кімнату, Романа Дудіна вивели, щоб він не поспілкувався з громадськістю. Порушення всіх норм.
Генеральну Порушується закон, а ви мовчите.
Поліція муніципального порядку бездіє.
Коли судді не закрили засідання, взяти і повести. От ви
Конституція на паузі. Заборонили
Спілкування з адвокатом.
спілкування з адвокатом.
Ухвалення незаконно, нету підсудного.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Коли карцер будет в апелляционном уже?
Диктатура! Ну, от що ви зробили?
Ой, все заздалегідь знав.
Вивели, без нього зачитали. Що ви зробили?
Вы понимаете, вы все на видео есть, и вам всем надо будет відповідать. И когда вы будете там, то, наверное, уже
До вас ніхто не прийде.
А как вы могли ухвалення без обвинувачення? Он что, в карцер опять поехал? Так делайте здесь карцер.
А чого без нього
Значить, будь ласка, звільняйте зал.
Руки убери, блядь!
Пройдіть, будь ласка, вийдіть, покиньте приміщення.
Я до складу доторкнувся.
Шановні.